Доброго раночку. Кеті з новим м'ячиком. Дивіться, вона <laughs> не може ним, ну, користуватись як треба. Зараз я кину. Да, зараз подивитись. Так, стоп, стоп, Кеті. Чекай, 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 чекай. Вона його бере за вірьовочку. Ні, зараз не так. А то бере за вірьовочку і тріпає. <laughs> Вона вірьовочка така, знаєте, як резиночка. Давай, давай, давай мені, давай. Давай, давай мені бігом сюди. Все. Соображалка. Соображалка спрацювала, да, Кеті? Спрацювала, що там вірьовочка, да, все, що треба брати м'ячик. Ну, розумна собака, ну що сказати. Ми на березі, Катюха вже десь побігла в воду. Сподіваюся, що цей м'ячик не тоне. Ні, він не може тонути. Він такий, знаєте, я б сказала, пластмасовий. Воно вже вибігло і труситься, вже покупалась. І м'ячик лежить. Бачимо, лежить м'ячик. Кетя, ну давай сюди його, давай. Давай ми в воду побачимо, як він плаває. Давай. Принесла м'ячик. Так, вода знову чиста. Вчора була зелена, зелена, призелена. Тепла вода, просто супер. Дуже тепла, але <laughs> 22 на дворі. 22. Нам холодно. Ні, Кеті хорошо. А мені наче аж прохолодно. Ну, 30 було нормально. 40 багато, 30 хорошо. Що, будемо кидати? Будемо плавати? Давай. А, такий, наче губки намальовані. <laughs> Помаранчевий м'ячик, да, отак. Але ж треба шнурочок чи коротший зробити, чи що вона на його наступає і туди лапа в неї попадає. Не дуже зручно вийшло. Але вона не жаліється. Витягла лапу і далі побігла. Ворона щось там розбирається. Що вона там щось? Так, воронам, до речі, подобаються оці помаранчеві м'ячики. Вони за собаками ходять, спостерігають. Як би тягнуть за вірьовочку. А так, отак, нема чого. Позарилася на наш м'ячик. Нема чого.
Ми прийшли додому, а тут, дивіться, в мене в вікно заглядає така квітка. Боже, як гарно! Уявляєте собі, отак прямо до мене в вікно. От. Так, оту всю, оте павутиння, ні, це не павутиння, це отой пух. Так і не зібрала, бо було дуже спекотно, але вже жара спадає, вже треба, попрошу Костю, він мені винесе стрімянку. І я оце все, оце, ой, господи, навіть не знаю, як його, щітку якусь треба брати, це все змітати. Угу. От така в мене красотіща. Вони ж всі розпустяться, це все буде до мене в вікно. От тільки подивіться на оце чудо. Мені сьогодні дівчина написала: равлик росте, дуже добре росте, але ж щось він і кальцисуміш їсть, і все їсть, а якась ракушка така суха і наче потріскана. Що я вам хочу сказати? Це, бачите, з цього боку. Зараз я поверну. От такий прирост. Тобто, розумієте, да? Оце він настільки вирос, скільки оце біле. Але ж, мабуть, з-за цієї жари отакої, от таке от з ракушкою. Ну, якась вона така, ще на камері воно не так. Ну, в общем, біла. Я думала, звісно, що ото він в мене втік, голодав, постраждав, і ото в його така пігментація пішла. Але ж ось дивлюся, росте, і от таке воно росте. Щось біле, щось таке страшне. Ну що, сподіваємося на краще. Що може ж таки... Ой, щось не фокусується отак от. Що може ж таки воно, жара спаде і вони всі очухаються. Ті великі вообще позалазили в ракушку, сидять. І прирост ось такий якийсь тоненький знизу. Да, я ж його нічого не чіпаю. Поламати я його не могла. А він, бачите, який. Ну, дівчата, хто брав равликів, пишіть, у всіх така проблемка. Чи може в когось все нормально? Бо це ні, це ненормально.
Отак. Ну, от просто прирост білий. А повинен же він бути, оце ж, бачите, отаке повинно бути. От, як з цього боку. От. Отакий він повинен бути. А він страшненький. Ну, будемо дивитися, що воно буде далі. Здрасте, здрасте. Це я укушена. Так, хочу трохи на питання, ой, господи, на коментарі. За цю собаку і за хазяїна, і за все це, в общем, за цей укус, і що мені вже до лікаря треба було і так далі. Ой, ну, по-перше, я вже з'ясувала, що за собака, і це не алабай, там мені писали. Ні-ні-ні, біла вівчарка, звичайна біла вівчарка. І я вже була на березі, там, ну, наші ж там всі дівчата і всі, хто з собаками, розповідаю ж цю історію, знають всі цю собаку, нормальна, адекватна собака. Ой, я не знаю, ну от як можна ображатися на собаку? От хазяїн, звісно, неправий. Неправий, бо я попередила, що візьміть собаку на поводок, бо моя спровоцирує. Але ж, знаєте, як інколи настільки впевнені в своїй собаці, що от, ну, лаханувся він, буде наука, скажімо так. Ну, жива я, нормально, все, нічого такого вже смертельного не произошло. В общем, дивіться, у мене ж теж були такі ситуації. І я думаю, що у кожного з собаками обов'язково щось таке було, як то кажуть, на своїх помилках вчися, на чужих ні. У мене колись Кеті вийшли на двір, господі, вона маленьких собачок вообще в упор не бачить, вона на великих кидається, бо вона, ну, якось в неї як захист, вона як бачить велику собаку, в неї щось таке з нею робиться, я не знаю, чи вона мене захищає, чи що в неї там в башки, ну, не знаю. А то ж колись вийшли на двір, я колись <laughs> розповідала, вийшли ввечері, зима. Вона перебігла там через дорожку, сіла, пісяє. Звідки взялося те отаке, знаєте, з бантиками. Тільки воно було не з бантиками, а в курточці вдягнене.
І підбігає, вона не бачила. Для неї це було просто дуже неочікувано. Вона сидить там, <laughs> щось на зірочки дивиться, пісяє. А та собачка підбігає і ззаду її нюх, ну, під хвіст. І вона, я не знаю, ну реакція була моментальна. Вона розвертається і цю собачку зверху отак клац, так тріп-тріп. <laughs> Ну, я не можу це пояснити. Так, тидих її. І собачка вилітає. І в неї в зубах оці курточка оця, а собачка побігла. І ще й з криком. Я злякалася страшне, я так вибачалася, я ну я не, я вообще ситуація, яку я не могла навіть собі уявити. І хорошо, що та собачка була в тій курточці. Але ж вона явно ж схватила і витрухнула із тої курточки. Ну і тут теж, ну блін, я, нет, я на собаку я вообще не ображена, а хазяїна я вже вибачила. Ой, Боже. Включили сонце. Зараз закрию жалюзі. У нас погодка більш-менш уже налагодилася. Сьогодні навіть такого сонця яскравого, такого пекучого немає. Так то тучка, то сонечко, в общем, нормально. Гуляти нормально, все нормально було. От, а ще, а Юлічка моя, Юлічка, знову тобі дякую. Мені такий, скажімо, рецептик від укусу. Каже, ото, Таня, <clears throat> всякі мазі, всякі перекиси, все це хорошо, перекису промила, добре дуже. А потім береш мило, звичайне господарське мило. І отак хорошо домилюєш оте місто, де укус. У мене там укус, воно, понятно, що я ногу виставила, я Кеті віддьорнула, а ногу виставила, і він вдарився об мою ногу, він мене не збирався вкусати, я ще раз кажу, собака не збиралася мене кусати, він вдарився в мою ногу. От. І від удара, ну те, що там дірочка, три дірочки і кров, то понятно, але більше за все це був удар. І в мене синяк отакий. <laughs> От Юля мені каже, мажеш, і воно болюче дуже. Цей синяк такий, знаєте, як, ну, як така гуля така зробилася. Ну, прям от я ступаю, шагаю, а воно там наче віддає. Ну, в общем, неприємно, звісно. Ну, от, каже, хазяйським цим милом господарським намазала декілька разів на день і все буде нормально. Тож я вже декілька разів намазала і да, дуже допомагає. Так що, і мені здається, що це не в плані того, що від укуса, а від синців, від всякої, від, ну, Мабуть, допомагає. Ну, рану, мабуть, не треба мазати милом. Хоча я не знаю. У мене рани вже нема, на мені заростає все, не хвилюйтеся вообще. Вже заросли, да, заросли дирочки, вже заросли. Синець отакий, показувати не буду, негарно. Ой, а я як принесла оцю палку, що вела Кеті, отут от знімала відео і тут поклала, і так вона тут і лежить. У нас сьогодні послаблюючі такі графіки з світлом, що нам вже, знаєте, якщо 2 години нема світла, то то вже таке. Да, то як по 5, по 6 немає, то то погано, звісно. От, ну і все, що я могла вам розповісти. А, в мене сьогодні тренування, в мене буде сьогодні тренування. Да, прийдуть три, я четверта. Але ж я вже не можу більше сидіти вдома. <laughs> Мені здається, що в мене вже псується фігура, тому що мені треба на тренування, мені вже самій треба. То я вже сьогодні думала, навіть одна буде, я все одно піду і все одно потренуюся. Ну, вже ж такої спеки немає сумасшедшої. І там двері можна відкрити. Ну, в общем, нічого, нормально. Три так три, скажімо так. У нас всі дівчата в відпустці. Чого ще то спека, то спека. А ще всі в відпустці. Дівчата мої близняшки в відпустці. Наташа в відпустці, ще одна Наташа в відпустці, Люда в відпустці. Всі в роз'їздах, розумієте? Да, от так от. Тому і оце в мене такий, ну, будемо вважати маленькими канікулами. Я ж теж інколи їду в відпустку. І в цьому році теж збираюся. Але я думаю, що це буде десь в вересні. Я вже, мабуть, казала, збираюся з подругою, з Сашою. Хто там ще до нас приєднається, ще не знаємо. Але те, що ми вже вдвох готові на вересень, то і ще теж не знаємо куди. Ну от, тепер наче все розповіла. Все, друзі, я вже нафарбована і пішла збиратися на тренування. Сьогодні схващу гантелі самі тяжкі. І буду присідати <laughs> і кайфувати. Все, пока-пока.
День другий, тобто вівторок. Знову доброго ранку. М'ячик другий, <laughs> старий. Старий, бо той незручно кидати. Треба переробити вірьовочку.
Ну, як ви розумієте, ми нічого не знайшли. Ні іграшку, ні поводочок. Тому так. Ось, що це я бачу? Що то за новина? Господи, от іще автобуси сюди чи машини отакі не заїжджали. От звідки ото можна було заїхати прямо в берег. Да. Цікаві, звісно, люди. От мало, мало там стоянок біля оцих пляжів, мало отам ото біля сімейного парковок. Ні, треба заїхати прямо в Дніпро. Ну, це так, знаєте, показати, яка хороша проходимость <laughs> у машини. Ну да. Прямо тут заїхати по пісках. Нормальненько так. Це ж откуда можна було їхати? Десь звідти? Та ладно. То його проблеми, головне, щоб він оттуда ще виїхав. Побігли, Кеті, побігли, вже водичка, я біжу. Біжу, біжу, біжу. Біжу, зараз падаємо в водичку. Так, діти вже купаються. Фунтик вже на місці. Лена вже вдягається, видно, давно гуляють. Дивіться на Кеті. Вона злякалася, боїться йти. А знаєте, чого злякалася? Зараз покажу. Нагребли воно кучу таку мусора. Все. Ну, з этого. А вона, його там не було, і вона не розуміє, що воно. І он сидить, дивіться, <laughs> і боїться. Кеті, пішли. Пішли, то мусор, пішли. Давай, давай, давай. Страшно? Що там? А ну, давай, давай. Давай, я покажу, що туди можна йти, давай. Давай, я піду перша, да, ти знаєш. Ти ж знаєш, що Таня кинеться на амбразуру. <laughs> Кинеться на амбразуру за собачку за свою. Ой, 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 ой. Це ж надо таке, ти злякалася кучу сміття отого. А то водорослі. <clears throat> Нагребли водорослі. Іде понюхає. У нас сьогодні збор собачий, дивіться. Дивіться, скільки всі зібралися сьогодні на березі. Да. Тут у нас всі миролюбиві, скажімо так.
Да, ти що такі у собаки? Привітулі. Привіт.
Собаки Пошли, собаки.
Всім привіт. Да, все. Барабаки додому, да ти не любиш, щоб знімали тебе, да? Кеті, Кеті, ти знаєш, що нам дзвонив Ремі? <laughs> Тільки що дзвонив Ремі. І вони йдуть до нас. Ідуть до нас, десь от оттуда йдуть. Каже, чуємо, гавкаєте. Гавкає десь Ремі, да? Кеті, да, зараз твій Кент прийде. Да, Кент твій. Ремі, Кеті, де Ремі, дивися, пливе до нас. Реміч, годяка собака. І Наташа нарешті повернулися. Ремі, щоб не обходити, він до нас пливе наискосочок. Отак от, отак.
Романтика. Не по берегу, а прямо.
Отак, да. Да, скорочений путь. Так. Ой-ой-ой. Буся, ти зачем? Напугала. Напугала.
Доброго ранку.
Ми тут поводок потеряли, м'ячик, а игрушку втопили. В общем, у нас.
А, вообще за эти дни, пока меня не было.
Та за 2 дня ось останні.
Вот так покидаю вас. Все.
Ми дома, і поки є світло, дехто кайфує <laughs> під вентилятором. От такі в нас справи. Кеті, ти б вже лапкою помахала і сказала б всім пока. Ні, вона не може, їй класно. Я за неї. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.